У сільському господарстві України лідерами у вирощуванні більшості товарної продукції є потужні агрохолдинги. Вони створили в рослинництві моноспеціалізовані великі ділянки товарного вирощення культур на експорт. У тваринництві вони відновили агропромислові комплекси А П К від локального до міжрегіонального охоплення території держави. Відновлення у двотисячні роки індустріальних форм утримання птиці на великих птахофабриках зумовлено стабільними вертикальними виробничими зв'язками між підприємствами, що вирощують зернові і виробляють комбікорми, та пташиними фермами і комплексами з виробництва готової продукції птахівництва, м'яса та яйця. Тому майже три чверті всіх курей в Україні утримують на сільськогосподарських підприємствах, що входять до регіональних агропромислових комплексів м'яса-яєчного спрямування, а інші види свійських птахів вирощують переважно в господарствах населення. Провідні за людністю міста України є головними ринками збуту продукції птахівництва в державі, тому біля них розміщують найбільші такі агропромислові підприємства. Спостерігаються різкі регіональні відмінності в кількості поголів'я свійської птиці. Наприклад, у Вишгородському районі в Київській області найбільший у Європі птахокомплекс «Агромах» село Гаврилівка виробляє товарної продукції птахівництва більше, ніж в усій Закарпатській області. Зростає внутрішній і зовнішній попит на молочну продукцію. Для задоволення цих потреб наприкінці двотисячних років почали відновлювати великі молочні ферми. Найбільші з них входять до складу вертикальних агрохолдингів, що гарантовано забезпечують сировиною власні молокопереробні підприємства. Фактично, за роки незалежності України відбулася зміна у спеціалізації товарного тваринництва. Різні його види зосередились у регіонах з найсприятливішими природними умовами. Великі підприємства вторинного сектору переважно належать потужним акціонерним товариствам, які контролюють повний виробничий ланцюг – руда, метал, прокат. Із власними кам'яновугільними підприємствами, що постачають необхідне для промислових потреб паливо та кокс. Більшість своєї продукції вони експортують, тому існують зустрічні потоки товарного вугілля, коксу та руд. Така ситуація пояснюється тим, що кожна така монополія спрямовує свої зусилля на збут своєї продукції насамперед на зовнішніх ринках. Вони створили вертикальні замкнені виробничі ланцюги в межах енерговиробничого циклу чорної металургії, що формують значні обсяги зустрічних потоків сировини та напівфабрикатів.
У третинному секторі економіки незалежної України відбулось фактичне повернення до структури надання послуг початку двадцятого століття. Як і тоді діє принцип ієрархії в асортименті надання, що більше за людністю місто, то різноманітніші послуги надають у ньому. Окремі міста, особливо на заході та півдні держави, знову, як і століття тому, стали адміністративними центрами з осередками розвиненої сфери послуг, орієнтованої на задоволення потреб населення прилеглого району. Після ліквідації обмежень на її розвиток різко зросла кількість суб'єктів господарювання та ролі всіх послуг у господарстві. Тому Україну не можна віднести до постіндустріальних країн. За реальних умов ми маємо лише повернення до рівня початку двадцятого століття, коли були поширені наймасовіші види послуг у сфері роздрібної торгівлі та ремонту. Вони перебувають, як і сто років тому, у власності вітчизняних підприємців, а послуги найвищого сегменту фактично у власності іноземних компаній. Яскравий приклад – фінансові та консалтингові послуги. Більшість провідних сучасних компаній у цій сфері є філіями транснаціональних корпорацій.